Ця Діо — це якийсь прикол, це такий колхоз тюнінг тут був, що <laughs> я от роздівав її, тому що зайнявся трошки покраскою. Ну, робити таке, щоб не стидно було на цей магазин виїхати. Вона була в такому стані, що я толком навіть я подивився, думав 18 чи 27, навіть не придивлявся. Ну, це, до речі, 27, я роздівав її далі, дивитися, що з цими колесами, перефарбувати також диски нормально, пера. Я тут думаю, що вона якась така височенька, там під лапку підварено. Уже так і, коротше, колесо на землі. Дивіться, прикол. Передні пера. Щоб зробити скутер вищий, просто треба взяти кусок труби, зняти перо і <laughs> доварити до нього кусок цього. Ну, це жопа цим вже, пробачте за слово, оцим от пером, штокам, вони вже не ремонтно пригодні. Дивіться, заплішили сюди. <laughs> На один, до речі, фіксатор. Ну, а звісно, куди воно випаде, як воно і так від землі 2 метри. І задній, дивіться, задній. Замість того, щоб там підняти чуть-чуть знизу, доварити якийсь там це, оце таке кронштейн. Це такий дроч-тюнінг. Ну, це серйозна штука, воно хоч зроблено добре, от мене це, що воно надійно зроблено. Мопед у вас загниє, але цей кронштейн лишиться 100%. Воно хоч надійно. Тут зігнеться. <laughs> Але це, ну це буде все вертати. Зараз подивлюся, що там по перах буде робити, щоб воно було таке, як більш-менш має бути. Тому що оці всі чрезмірні піднімання, воно впирає, б'є насвічники, там неправильно маятник працює. Не все так просто. Можна, але є допустимі норми, що там, що там. Ну, а це так вершина злодіяння цього всього.